Доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин Ferma двадцять чотири. Дане відео присвячено детальному огляду інкубатора Рябушка Smart сімдесят з цифровим терморегулятором РучнийПереворот. Інкубатор постачається в такій коробці та має наступну комплектацію. У комплект поставки входить нижня частина корпусу. Корпус інкубатора виготовлений із щільного пінопласту, що забезпечує ефективну теплоізоляцію. Лоток із двома канавками для води. Вологість регулюється кількістю заповнених канавок для води. Для підтримання рівня вологості потрібно періодично додавати воду, і чим більша площа випаровування, тим вища вологість в інкубаторі. Вологість визначається на око у міру запотівання оглядових вікон. Пластиковий піддон для яєць має спеціальні канали, які сприяють циркуляції повітря в нижній частині. Після проходження через канали під дном зволожене повітря надходить у верхню частину інкубатора. Інструкція по налаштуванню та експлуатації. При гідному ознайомленню та вивченню цієї інструкції у вас всі процеси будуть успішні та легкі. Верхня кришка інкубатора, цифровий виносний розеткового типу терморегулятор з детальною інструкцією по налаштуванню і датчиком температури. Для провітрювання та зниження вологості у верхній кришці інкубатора передбачені вентиляційні отвори із заглушками. Розглянемо більш детально, що знаходиться з внутрішньої сторони верхньої кришки. Отже, бачимо встановлені два інфрачервоних плівкових тени. Вони рівномірно нагрівають всю площу інкубатора і відповідно прогрівають усі яйця. Датчик температури, який з'єднаний з терморегулятором, та два оглядових вікна для визначення вологості в інкубаторі по мірі запотівання. Якщо запотіває віконце більш ніж наполовину, потрібно відкрити вентиляційні отвори, щоб вийшла зайва волога. Запотівання по контуру оглядових вікон означає, що вологість у нормі. Запотівання немає, недостатній рівень вологи в інкубаторі. Демонстрація роботи терморегулятора. Отже, роз'єм від інкубатора ми вмикаємо у терморегулятор. Теплодатчик опустили через відповідний отвір. Провід не повинен торкатись ні кришки, ні яєць. Вмикаємо у розетку. Підключаємо до мережі. За замовчуванням терморегулятор буде відображати поточну температуру. Якщо затиснути верхню клавішу, Відображає тридцять вісім і нуль, це задана температура нагрівання. Для того, щоб її змінити, можна змінювати її верхньою або нижньою клавішею. До даного терморегулятора представлена інструкція, де можна детальніше ознайомитися з налаштуваннями і калібруванням за потреби. Актуальну вартість на цей інкубатор можна дізнатись на нашому сайті Ferma двадцять чотири. Тут же можна зробити замовлення або отримати додаткову консультацію від наших менеджерів. Дякуємо вам за те, що подивились це відео. Якщо вам сподобалось, то ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Тут ще буде багато відеооглядів, процесів інкубацій та цікавих відео. На все добре, гарного дня та мирного неба!